Фрази, які можуть травмувати вашу дитину. Будеш погано поводитися, тебе забере поліція. Краще описувати реальні наслідки, так дитина розумітиме, до чого її поведінка може призвести. Не плач, ти вже дорослий. Плач – це сигнал тривоги, що мені потрібна допомога. Забороняти плакати дитині не можна, як і не варто говорити їй, що вона доросла, оскільки і дорослі плачуть. Чому ти не такий хороший, як хтось? Ця фраза приниження гідності. Дитину можна порівнювати лише з її минулими успіхами. Я тебе зараз вдарю. Ця фраза психологічне насилля над дитиною. Дитині складно чути цю фразу, бо батьки з позиції захисників переходять у позицію агресора. Як тобі не соромно? Ця фраза відображає ваш сором, бо ви не впоралися зі своїми обов'язками, щось не пояснили. Цю фразу треба говорити собі, а не присоромлювати дитину. Займи себе чимось, не заважай мені. Якщо постійно ігнорувати прохання дітей, вони почнуть сумніватися у своїй цінності. Якщо ви зайняті, поясніть, чому зараз мама чи тато не може зробити те, про що просять. Як же ти мені набрид! Ця фраза є принизливою, вона знецінює дитину та не фокусує увагу на поведінці, яка є небажаною в конкретній ситуації. Тому варто говорити про конкретну дію, поведінку дитини, яка призводить до роздратування. Кажіть про це без докорів та агресії. Мене не хвилює, що ти хочеш. Роби те, що кажу. Іноді дитині не треба давати вибору, наприклад, у питанні йти чи не йти до школи. Просто це треба правильно сформулювати без агресії та звинувачень.
Не рухай, розіб'єш, не чіпай, поламаєш. Якщо ви часто це повторюватимете, дитина стане невпевненою в собі та скутою. Коли щось розбивається, не потрібно кричати, адже в таких ситуаціях формується навичка розв'язувати конфлікти.